Операції з грошовими коштами. Перерахування грошових коштів постачальникам установою неплатником ПДВ. За матеріалами статті Олени Цятковської. Повний текст статті розміщений на ресурсі Uteka за посиланням QR-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку перерахування грошових коштів постачальнику, коли установа не є платником ПДВ. Відображення в обліку надходження товаро-матеріальних цінностей від постачальника здійснюємо за допомогою документа «Надходження ТМЦ» розділу ТМЦ. У списку, що відкрився, створюємо документ «Надходження ТМЦ» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, джерело фінансування та вид операції придбання ТМЦ. На закладці «Основна» відображаємо рахунок обліку, дані контрагента та договору. На вкладці ТМЦ обираємо вид товаро-матеріальних цінностей, рахунок обліку, кількість, ціну та суму. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку перерахування оплати постачальнику товаро-матеріальних цінностей здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» обираємо вид операції перерахування сум постачальникам, рахунок, ККВ, дані контрагента та договору, суму з ПДВ, ставку та суму ПДВ, суму без ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті kbs.net.ua у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!